Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Зараз ми знаходимося на Вінницькому майданчику, так як до нас приїхала нова поставка японських міні-тракторів. дев'ять нових моделей. Тому давайте знайомитись із нашим оновленням. Перший трактор, який до нас спускається, це Кубота бі один шістнадцять, шістнадцять кінських сил, трьохциліндровий тракторець від виробника Кубота. Резина задня Bridgestone вісім і три на двадцять. Є боковий циліндр. Ось тут бачимо бак. По напрацюванню дев'ятсот двадцять сім мотогодин. Гляньте на стан підкапотного простору. Трішки відкриємо капот. А головне, вартість. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою чотири тисячі шістсот умовних одиниць. Так, що ми бачимо наступним? Найменша Кубота серії джі ел, а саме джі ел дев'ятнадцять. Трьохциліндровий з двигуном один і чотири. Задня резина стоїть абсолютно нова, вісім і три на двадцять чотири. Гарний стан кузова одразу видно. І комплектація також тут прекрасна. Є гідропідсилювач керма, є реверс, коробка механічна з повишеним і пониженим реверсом, це шістнадцять вперед, шістнадцять назад. дев'ятсот тридцять дві мотогодини, пам'ять задньої навіски, блок керування боковим циліндром, ось таке сидіння. Заглянемо трішки під сидіння. Трьохточка, швидкоз'єм, все по стандарту. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою сім тисяч двісті умовних одиниць. Приїхав також до нас від виробника Ісекі Ту двісті сімнадцять. Це двадцять одна кінська сила, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять два з рівною підлогою. У нас тут досить комфортне місце для водія, він широченький, важкий. Ось бачимо блок керування навіскою. Вверх-вниз, пам'ять, боковий. У нас буде тут трьохточка. Ось так виглядає боковий циліндр. По напрацюванню сімсот мотогодин. Гляньте на кузов. Коробка механічна, три плюс один і чотири діапазона. Ну а вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою шість тисяч триста умовних одиниць. Далі бачимо один із найбажаніших тракторів японського виробництва Кубота джі ел двісті сорок, двадцять чотири кінських сили, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири. У нас буде і трьохточка, і швидкоз'єм, дуга безпеки, захист від сонця, реверс, підсилювач, оберт на місці, все тут є. І при цьому коробка звичайна механічна. По напрацюванню вісімсот тридцять вісім мотогодин. Є пам'ять задньої навіски, кермо в гарному стані, бачимо сидіння, під сидінням порядок, гляньте на кузов. Ну і вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою вісім тисяч умовних одиниць. Даний тракторець попередник Кубота серії джі ел ел один сто дев'яносто п'ять, дев'ятнадцять кінських сил.
Глянемо на стан кузова. Що у нас тут по комплектації? Боковий циліндр тут є. P S свідчить про наявність підсилювача керма. Є реверс, механічна коробка, чотири передачі і чотири діапазони, разом шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Є функція оберт на місці, по напрацюванню вісімсот дев'яносто п'ять мотогодин. Ось так виглядає. Є трьохточка, швидкоз'єм. А вартість такого трактора шість тисяч шістсот умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Також приїхав Кубота Джел двадцять п'ять. Це вже такий подовжена довга база, довжина його двісті вісімдесят сантиметрів. одинадцять і два на двадцять чотири в нього буде задня резина. Звісно ж, буде трьохточка, швидкоз'єм. Дивимось на кузов. Сидіння його ще рідне. Під сидінням порядок. Коробка напівгідравлічна U-Shift, вісім передач, є повишення пониження. Є гідропідсилювач керма. Напрацювання сімсот вісімдесят одна мотогодина. Реверс чотири плюс один швидкостей на вал відбору. Пам'ять задньої навіски, рівна підлога, розворот. Це все тут є. Вартість такого трактора з фрезою і доставкою дев'ять тисяч умовних одиниць. Кубота бе сорок, чотирнадцять кінських сил. Популярна модель в нашій компанії. Досить часто ви їх забираєте. Є функція оберт на місці, повний привід, передок відключається, три передачі на вал відбору, боковий циліндр є, коробка механічна, напрацювання шістсот сорок чотири мотогодини. Гляньте на кузов, фреза кріпиться на двохточкове кріплення, а вартість такого трактора з фрезою і доставкою всього чотири тисячі чотириста умовних одиниць. Наступний це Янмар еф сто п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять з половиною кінських сил. І цей малюк прийшов до нас із заводською трьохточковою навіскою. Ось показую. Керування навіскою вверх-вниз, є механічна пам'ять навіски, безпечний режим. вісімсот одинадцять мотогодин, коробка звичайна механічна три плюс один, три діапазона на вал відбору потужності, перша, друга, третя, і повишені, понижені. Є блокування, передок відключається. І ціна, вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою чотири тисячі сімсот умовних одиниць. Найбільший і найпотужніший трактор із сьогоднішньої поставки, так ще й з заводською кабіною, Кубота джі ел двісті вісімдесят, трьохциліндровий, двадцять вісім кінських сил, задня резина одинадцять і два на двадцять шість. Буде у нас і трьохточка, і швидкоз'єм, і автопопадач, боковий циліндр. Давайте заглянемо в кабінку. Рівна підлога, є функція оберт на місці, коробка напівгідравлічна U-Shift, реверс, підсилювач, сімсот сорок одна мотогодина. Пічка-кондиціонер.
Ну і вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою одинадцять тисяч вісімсот умовних одиниць. Ну що ж, ось ми і завершили вигрузку японської техніки. Приїхала до нас і кабінка, і маленький тракторець до п'яти тисяч з трьохточкою. Б сорок з функцією оберт на місці, і вже навіть бачимо гідровиходи. Подовжений G L двадцять п'ять за дев'ять тисяч напівгідравлічна коробка. Попередник серії G L L один дев'ятнадцять кінських сил. G L двісті сорок механічний весь. Резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, ще й з дашком. Потужний та бюджетний Ісекі двадцять одна кінська сила. G L дев'ятнадцять за сім двісті і B один шістнадцять. Можливо, ви навіть таких тракторів багато не зустрічали. Ну що ж, ось такий асортимент у Вінниці. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії, уточнюйте менеджера наявність. А також заїжджайте на майданчик в Одесу, Вінницю, місто Рівне, проводьте тест-драйв, обирайте собі японського надійного помічника. У нас найбільший вибір японської техніки. Тому очікуємо вас. До зустрічі!